І до ситуації у регіонах. Сили оборони збили уночі 62 ударних БПЛА ворога. Ще 29 ворожих безпілотників і імітаторів були локаційно втрачені, повідомили командуванні повітряних сил ЗСУ. Ворог загалом випустив по Україні 110 дронів. Унаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина та Івано-Франківщина. Уночі під атакою безпілотників опинилася Київщина. Ворог запустив по регіону безпілотники, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Вишгородському районі унаслідок падіння уламків сталася пожежа недобудованого приватного будинку та на території лісу. У Фастівському районі пошкоджено два приватних будинки. Обійшлося без постраждалих. На місцях влучань працюють екстрені служби. І одна людина загинула, ще троє дістали поранення на Харківщині через російські удари, повідомив керівник області Олег Синєгубов. У Куп'янську смертельних травм зазнав 60-річний чоловік. У селі Куп'янськ-Вузловий постраждала 58-річна жінка. Ще двоє літніх чоловіків поранені у Козачій Лопані. Їх у дворі приватного будинку атакував БПЛА. Під час виїзду на місце медиків росіяни ударили повторно. Бригада лікарів не постраждала, пошкоджений автомобіль швидкої. Вибухи під час нічної атаки також лунали на Волині та Прикарпатті. У Луцьку сили оборони збили три ворожі БПЛА, повідомляє місцева влада. Про роботу ППО повідомили також в Івано-Франківській області. Там з'ясовують, чи є ушкодження, інформації про постраждалих немає. А на Полтавщині через атаку дронів горів приватний будинок, повідомив керівник військової адміністрації області Володимир Когут. Уламки збитого БПЛА упали на територію приватного подвір'я у Лубенському районі, пошкоджені також господарські споруди та автомобіль. Обійшлося без постраждалих. Дев'ятеро людей дістали поранення через російські обстріли на Херсонщині за добу, повідомили військовій адміністрації області. Ворог атакував 35 населених пунктів та Херсон. Били з авіації, артилерії та дронів. Пошкодили багатоповерхівку, 12 приватних будинків та автомобілі. Уночі росіяни масово атакували село на Сумщині, повідомили у військовій адміністрації області. Ворог спрямував по цивільній інфраструктурі близько 10 ударних БПЛА. На місці влучань зайнялася пожежа, там працюють підрозділи ДСНС. Інформації про постраждалих немає. Уночі та зранку окупанти обстрілювали Дніпропетровщину, Синельниківський район. Ворог накрив із РСЗВ, також спрямував безпілотник на один із населених пунктів. Унаслідок атаки частково зруйнований будинок культури. На місці виникла пожежа, пошкоджені з десяток приватних будинків, магазини та авто. БПЛА та артилерію агресор бив по Нікопольщині, понівечені багатоповерхівка та дитсадок.